Щиро вітаю вас, ваше Високопреосвященство, Преосвященство, вас, владика архієпископ, ректор, і всіх присутніх з актовим днем наших духовних шкіл, з днем пам'яті преподобного Нестора Літописця. Преподобний Нестор – це видатна постать в історії церкви і в історії нашої держави, тому що він з допомогою слова зумів закарбувати для історії ті сторінки життя, які <clears throat> проходили під час його земного буття. Він був свідком великих подвигів, які звершували і преподобні отці наші печерські. І він описав життєє багатьох подвижників, преподобного Антонія, преподобного Феодосія, інших преподобних отців, і передав нам красоту того монашеського подвига, який звершували наші попередники. Преподобний Нестор, він не тільки торкався церковного життя, він також висвітлював і деякі сторінки світського життя, яке на той час існувало, і показував той красивий імпульс, який зробило для Русі прийняття християнства, коли Русь була хрещена в православну віру. Кожна людина являється і свідком історії, і творцем історії. І ми сьогодні ще святкуємо і пам'ять тих святих, які просіяли від Київської духовної академії. Не всі вони завершили своє життя в стінах Київської духовної академії, але всі вони почали своє святе життя іменно з київських духовних шкіл. І ми радіємо, що у нас є так багато свідків, святих свідків, які сьогодні моляться за нас на небі і просять у Бога, щоб Бог благословив всіх нас. І ми повинні також пам'ятати про те, що ми не тільки є свідками історії, ми є творці історії. Кожна людина, вона щось творить для історії. Можливо, хтось створить щось і негативне, але ми покликані творити позитивне, бо ми повинні прикрашати історію, по-перше, своїм добрим життям, таким настоящим, справжнім християнським життям і своїм служінням, жертовним служінням, яке ми звершуємо як пастирі, як майбутні пастирі. Це є ті діаманти, які ми маємо прикрашати сторінки історії. Нехай Господь Допомагає кожному з нас. І вітаю всіх з 30-літтям відродження київських духовних шкіл. І нехай Боже благословіння завжди буде над нами, допомагає, укріпляє нас жити далі, незважаючи на складнощі, труднощі сьогоднішнього життя, жити далі і творити світлу, красиву духовну історію. З святом всіх вас!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.